Так, ставимо сьогодні 24-ку Haier. Хотів показати, як правильно виставити кріплення на фасад. Фасад, по-моєму, 12-ка. Пінопласт. Так, щоб не прожимало фасад і нічого не було проблем. Беремо 10-ту шпильку, 20, ну, 20 довжина, десятка шпилька. Зараз надіваємо кронштейн, зараз прорву чуть-чуть. Перед тим як надівати, шайбочка обов'язково, ой, точніше не сюди, одна сюди, вниз. А, додатково, до речі, сверлимо отвір ось тут. Тут є три і тут додатковий отвір. І одну шайбочку сюди. Тут не потрібно. Ну і перед тим там були закручені гайки. Цю гайку і ту гайку садимо на товщину шайбочки нижче. Так. Далі надіваємо кронштейн. Так, наділи кронштейн і обов'язково тепер сюди шайбочку, так як тут. Одна обов'язково фіксується вверх з шайбою. Чому? Тому що на неї найбільша нагрузка, так як у нас є рычаг, у нас давить на цю шайбу, а вниз давить. Чому туди надівав шайбу? Тому що одну цю на цю, тому що рычаг, виходить, спирається ось в першу чергу на ту нижню, тут чисто так, для того, щоб добре прижалося і не це. От. І тут верхню обов'язково шайбочку і закручуємо. Все, так у нас виходить, так гарненько стоять кронштейни. Вони не прожимаються, не ламають фасад, а тримаються за рахунок шпильок. Тобто, навіть якби ми їх в повітрі повісили отак на 4 шпильки, вони трималися на такій відстані. По суті, пінопласт у нас взагалі не задіяний. Все.